Доброго дня усім! Вітаю вас, дорогі батьки, і рада, що ми сьогодні з вами маємо можливість ще подумати над деякими важливими питаннями, які допоможуть нам полегшити наше життя, які допоможуть нам вдосконалити наші відносини з дітьми і, в принципі, мати менше проблем. З вами Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. Вже 14 років я проводжу семінари, тренінги і індивідуальне консультування для батьків, дітей та підлітків. Сьогодні ми з вами говоримо про те, як допомогти дитині адаптуватися і жити на новому місці. Ця тема є актуальною зараз, тому що багато хто з нас, з українців, змушені були змінити своє місце проживання, чи тимчасово, чи на більш довгий термін часу, в залежності від тих обставин, в яких ви опинилися. Таким чином, ми з вами, більшість українців, які виїхали через війну, не обирали зараз зміну місця проживання. Це був вимушений крок заради безпеки власної і безпеки наших дітей. І з одного боку, якщо ви знаходитеся у певній частині України, скажімо так, у відносній безпеці, не біля фронту, не біля бойових дій, але все-таки та частина України, в якій ви перебуваєте, має менший ризик для того, щоб ви зазнали страждань від бойових дій, то ви відчуваєте себе в відносній безпеці, скажімо так, у більшій безпеці, ніж ви були б в тому місці, звідки ви виїхали. Якщо ви знаходитеся за кордоном зараз з вашими дітьми, то ви відчуваєте себе в безпеці від ракетних ударів РФ, але разом з тим з'явилося багато нових проблем, нових питань, які вимагають вирішення для того, щоб вам жити далі. Тобто те, над чим вам не треба було працювати, коли ви були вдома, воно зараз для вас дуже і дуже актуальне. І якщо ми говоримо про те, що ми з вами, тобто ми особи 18+, а ми приймали рішення, щоб переїхати на інше місце проживання задля безпеки. Це було наше свідоме рішення. І воно вірне рішення, тому що під час війни будь-яке рішення заради життя іншої людини чи заради життя свого власного – це вірне рішення, заради збереження життя. Тому рішення ваше вірне. Але якщо ми говоримо про наших дітей, то, на жаль, це не було їхнім власним рішенням. І чим дитина меншого віку, наприклад, дошкільний вік, можливо, молодший шкільний вік, там перший, другий клас, 6, 7, 8 років, з дітьми ще можна домовитись, чи, скажімо так, вони відчувають себе добре там, де добре їхнім батькам. Чим менша дитина, тим для неї менше значення має зовнішня обстановка, зовнішні обставини, як стан внутрішній її батьків. Чим старша дитина, тим важче було приїжджати на нове місце і адаптуватися, тому що у дитини вже є своє власне життя, є свої розуміння, є свої прив'язаності до певних речей, друзів, способу життя. Тобто ми з вами відчуваємо, що нам самим не завжди легко адаптуватися до нових умов життя. І, в принципі, ми з вами говоримо про це вже, коли <clears throat> пройшов не перший, не другий місяць від початку нашої воєнної такої обстановки в нашій країні. Все одно зараз є запити від вас, дорогі батьки, які пов'язані з ускладненням адаптації до нових умов. І часто ми з вами хочемо повернутися додому. І тому що цей виїзд був вимушений, а не за добровільним нашим таким виявом нашої волі. І якщо ми говоримо про наших дітей, то все-таки в них не настільки була свідома позиція в більшості з них. І коли ми з вами, батьки, не адаптувалися до нових умов, коли в нас більшість часу тягнуть думки додому, до повернення, то наші діти віддзеркалюють наше з вами емоційне відношення до ситуації, і в них це може ще яскравіше проявлятися. То що ж робити нам з вами, як допомогти дитині, ми сьогодні з вами детальніше про це говоримо. Треба розуміти, що зараз в цей момент відбувається одночасна адаптація і дорослого, і дитини. Якщо, наприклад, був би мирний час, і там ви, як би сказати так, ну, повернемося на стільки-то років назад, тут, наприклад, ви створили сім'ю, і ви очікуєте дитину, ви якимось чином готуєтесь до її приходу у вашу сім'ю, у вашу квартиру, у ваш будинок. Ви продумуєте, де дитина буде спати, як облаштувати місце догляду за дитиною, щоб і їй було добре, і вам було це зручно. Тобто ви це заздалегідь плануєте і щось робите для того, щоб це було облаштоване місце. Коли ми говоримо зараз про війну, то часу на облаштування попереднього не було ні в кого. Просто одночасно відбувається адаптація і дорослого, і дитини одномоментно. І чим швидше ми з вами, дорослі, адаптуємось до нових умов життя, тим більше ми зможемо допомогти в цьому нашим дітям.
Таким одним з ключових факторів в адаптації нашій і наших дітей до нових умов життя є знову той момент, про який я часто говорю, але його не можна просто не піднімати. Це прийняття цієї ситуації чи не прийняття цієї ситуації. Якщо ми з вами приймаємо, що так, війна є, так, це страждання, так, це певні витрати, і фінансові, і втрата свого минулого, втрата свого звичного способу життя. Якщо ми це з вами усвідомлюємо, тоді нам легше зрозуміти, що зараз я починаю жити так, як я можу жити в цих умовах і в цей період часу. Мені б дуже хотілося, щоб ці події швидше завершилися, і кожна з українок, які залишили своє місце перебування, свою домівку, щоб могли спокійно повернутися додому. Але, на жаль, ми з вами не можемо вплинути на результат цих подій і коли воно, це наше бажання здійсниться. І тому ми з вами, якщо адаптуємося до тих умов, в яких ми з вами знаходимося, тоді ми можемо допомогти і в цьому нашим дітям. Я думаю, що якщо ви літали у літаку, або, можливо, чули про те, що перед польотом стюардеса проводить інструктаж з техніки безпеки. І частина її слів звучить так. Спочатку одягаєте маску на себе, а потім на дитину. Якщо в екстремальній ситуації мати буде врятовувати дитину, вона не встигне її врятувати, тому що не в змозі бути сама в стані врятовувати дитину. Ресурсу в неї не буде. А коли мама в першу чергу одягає маску на себе, тоді вона має сили одягнути маску на дитину. І цей принцип працює в багатьох сферах, особливо в сфері дитячо-батьківських відносин. Якщо ми хочемо, щоб щось було в житті наших дітей, якщо ми хочемо, щоб вони мали якісь певні навички, щоб вони могли якось проживати певним чином це життя, то це маємо мати і ми в своєму житті. Це повинно бути в нас, або хоча б ми повинні вчитися оволодівати цими навичками, щоб в нас був процес динамічний, коли це з'являється і в нашому житті. Тоді воно діє і на дітях. Саме гарний вплив, самий такий вагомий вплив на наших дітей – це наш власний приклад. Він впливає набагато важливіше, набагато сильніше, ніж усі наші слова, які ми говоримо нашим дітям. І навіть це має набагато більший вплив, ніж все те, що ми робимо заради наших дітей. Тож, якщо ми хочемо з вами, щоб наші діти адаптувалися і змогли жити, а не існувати в нових умовах, в яких вони зараз змушені бути разом з нами, то нам з вами варто це зробити в своєму житті, щоб ми з вами адаптувалися і жили в нових умовах, а не виживали. Для цього варто повертатися в момент тут і зараз. В нас часто забирають силу думки про минуле, Плани на майбутнє, які ми зараз не можемо з вами будувати, тому що життя зараз диктує нам, що буде з нами далі. І наше майбутнє, яке було раніше заплановано, воно зараз не діє. Тому самий сильний момент, самий сильний вплив, який ми можемо зробити, це в моменті тут і зараз. Є багато прийомів, технік, які повертають нас в тут і зараз. А ми з вами можемо, якщо відчуваємо, що зараз ми переживаємо за щось, переживаємо за майбутнє, переживаємо за наших родичів, які на певній відстані від нас, але ми не можемо зараз їм нічим допомогти, і відчуваємо, що ці хвилювання забирають в нас сили, то в цей момент варто нам з вами подумати про те, що відбувається саме зараз, в цей момент часу в моєму житті. В даний момент часу ви дивитеся цю трансляцію і слухаєте мій голос. Можете подумати, що ще ви зараз бачите навколо себе, назвати декілька предметів. Можете подумати про те, які звуки ви зараз чуєте, окрім мого голосу. Можете подумати про те, які запахи зараз є навколо вас, що ви зараз можете відчувати. Або навіть спеціально візьміть якийсь предмет чи якийсь продукт і понюхайте його для того, щоб ви включили свій орган нюху. Орган смаку теж важливий. Якщо ви зараз в дуже такому пригніченому чи дуже збудженому стані, можете взяти трошечки лимону для того, щоб відчути орган смаку і його вімкнути. Орган дотику. Доторкніться до чого-небудь. Відчуйте, яке воно на дотик. Чи себе, чи предмети, які є навколо вас, і просто охарактеризуйте, що воно таке. Приємне, неприємне, тепле, гладке, шорстке, будь-які характеристики, які описують те, що є навколо вас. Таким чином, ви включаєте органи чуття і ви повертаєтеся в момент тут і зараз. Ваші хвилювання вже відходять, і емоційна інтенсивність, напруженість, вона таким чином спадає. Подібних чи інших прийомів повернення в тут і зараз є багато. І ми їх вивчаємо на групах психологічної підтримки завдяки організації АДРА. Тому пропоную вам перейти за посиланням, яке є в описі під цим відео, або після трансляції воно з'явиться в коментарях, і ви зможете бути в цій безоплатній групі підтримці і будете використовувати також техніки, які повертають вас в тут і зараз. Саме тут і зараз ми можемо з вами щось робити і якось впливати. Згідно однієї з притч мудрих, коли спитали в одного вчителя, який самий важливий момент в житті людини, він відповів: той момент, який є зараз. Тоді учень питає, яка сама важлива людина в цей момент? Яка сама важлива людина в житті? А вчитель відповідає, та людина, яка з тобою поряд і ти. Яка ж сама важлива справа у житті? І вчитель відповів: та справа, якою ти займаєшся саме зараз. От зараз це є той момент, коли ми з вами можемо на щось вплинути, щось досягти і певних результатів з вами мати. То якщо ми говоримо з вами про адаптацію, то нам треба подумати про те, як нам самим зараз в цей момент часу своє життя пробудувати найкращим чином, тобто бути більш ефективними, проживати так, як ми можемо, найкращим чином в цих умовах. Якщо за кордоном, значить вчимо мову. Немає різниці, скільки часу ми тут проведемо, місяць, два чи рік, два. Зараз я знаходжуся в тій країні, де, знаючи мову, мені буде набагато легше. Тому вчимо мову, як тільки можемо зараз, якщо ми знаходимося в іншій країні. Дізнаємося менталітет цих людей, традиції, можливо, звички. Тобто для того, щоб ми змогли в цій країні жити зараз кращим чином, ми дізнаємося, що тут є, до чого мені треба пристосуватися, як мені полегшити своє життя. Ми очікуємо, коли ми повернемося додому, але в цей час ми пристосовуємося до тих умов, в яких ми з вами знаходимося. Щоб допомогти дитині адаптуватися, то треба створити для дитини атмосферу підтримки, щоб дитина відчувала, що вона не одна зі своїми труднощами. Якщо дитина бачить, що мамі дуже погано, мама дуже засмучена чи збуджена, є російське слово «отягчена», тобто є якийсь такий великий вантаж проблем, то дитина може не відкриватися, не казати, що їй треба, через те, що бачить, що мамі просто не до неї, в мами немає ресурсу і сил. То якщо ми хочемо допомогти нашій дитині адаптуватися, треба, щоб в нас з вами був ресурс, а ресурс в нас є тільки в моменті тут і зараз. Щоб ми з дитиною плекали відверті, чесні стосунки, і щоб ми створювали атмосферу підтримки для дитини. Якщо дитина щось питає, вона повинна відчувати, що на будь-які запитання вона від нас отримає відповідь. Відповідь вичерпну, яка їй необхідна на даний момент часу. Але вичерпна для дитини, а не для нас. Тобто ми відчуваємо, яке запитання задала дитина, і даємо їй відповідь на те, що вона хоче почути, згідно її віку. Якщо ми не відповідаємо на запитання дитини, їй адаптуватися буде набагато важче, тому що вона не розуміє всього інформаційного простору, який є, І по-друге, вона сама собі в своїй уяві дасть відповіді на ті запитання, які її хвилюють. Але, на жаль, це будуть не ті відповіді, які ми хочемо, щоб були у дитини в її свідомості. Тому, якщо ми хочемо, щоб дитина краще адаптувалася, то треба бути відкритими до запитань дитини і давати відповідь на її запитання так, як воно є, згідно віку дитини. Пам'ятаємо з вами, що діти реагують на емоції і поведінку дорослих, що поруч в першу чергу, ніж на ті події, які відбуваються. Тобто, якщо дитина не була біля воєнних дій безпосередньо, то її ставлення до війни, її емоційне напруження стосовно війни є прямим відзеркалюванням стану дорослих. Як дорослі до цього відносяться, так відноситься до цього і дитина. Для дітей особливо важливо, а для підлітків це вкрай важливо, щоб батьки були доступними, відкритими, щоб вони могли відчувати, що діти, я маю на увазі, могли відчувати, що до батьків я можу прийти зі своїми труднощами, своїми запитаннями, просто прийти і побути разом, побути поряд, побути поруч. І у мами вистачить сил на те, щоб я побула біля неї поруч. Це для них важливо. Якщо ми хочемо, щоб діти адаптувалися краще, то нам по можливості треба намагатися привнести в сьогодення щось з нашого мирного життя, яке було раніше у дитини. Можливо, частина розкладу дня, який був тоді, ми можемо зараз щось відтворити. І ці елементи, вони дають відчуття заспокоєння, відчуття задоволення від життя, відчуття просто певної якоїсь стабільності і можливого прогнозування майбутнього. Можливо, сон, харчування, яке було в мирний час, якщо можна частину його привнести зараз, це було б дуже добре для наших дітей. Свіже повітря, той самий розклад навчання, який був раніше, якщо він для вас зараз можливо його реалізувати, то це буде дуже добре для наших діток. Зараз в стресовий період часу дуже важливі тілесні контакти, тілесні практики, тілесні вправи для наших дітей. Обіймати дітей якомога частіше і більше. Це те, що просто є одним з таких моментів, коли дитина може знімати своє емоційне напруження. Це обійми мають бути із задоволенням для обох сторін. Тобто, якщо у вас підліток, який зараз не хоче обійматися, то силоміць ми нічого не робимо. А ми обіймаємо тоді, коли він захоче, чи запропонуємо йому, що я можу тебе обійняти, чи говоримо нашому підлітку, що якщо хочеш ти, щоб я тебе обійняла, Підійди до мене, чи скажи мені про це. Тобто тут ми вже керуємось тим, що це не повинно бути через силу. Але давати таку підтримку в фізичних контактах з нашими дітьми – це дуже важливо зараз. Якщо є можливість купатися, бігати босоніж нашим дітям, тобто будь-який тілесний контакт з чимось, обтиратися рушником після душу інтенсивніше, активніше. Це те, що допомагає їм зараз проживати стресовий період. Якщо в нас зараз в нашому житті є нові продукти харчування, може якісь нові правила, нові умови, які ну так, повністю нові, скажімо, то варто по можливості це вводити в життя дитини не швидко, не різко, а поступово. Нові продукти харчування вводити поступово, дивитися за тим, як реагує дитина на те нове, що ми з вами вводимо, на ті зміни, які в нашому житті є. І розуміти, що те, що відчуває зараз дитина, це нормально. Нормально як реакція на зміни умов її життя, плюс реакція на наші з вами відчуття дорослих, які є поряд з дитиною. Тому тут дивимося на емоційний стан дитини і те, що нове, вводимо з вами частково, поступово. Не поспішати в цьому. Навіть в колі спілкування. От якщо ми з вами відчуваємо, що ми дуже хочемо поїхати додому, і думаємо, чого ж дитина моя зараз не хоче заводити тут нових друзів. Тому що дитина відчуває ваші емоції, і навіщо заводити нових друзів, якщо скоро поїдеш додому. Тому, якщо ми хочемо, щоб наші діти адаптувалися, то це треба робити поступово, адаптуючись самим, тобто самим заводити нові контакти, тоді ми допомагаємо нашим дітям заводити нові контакти і бути більше в моменті тут і зараз, а не в майбутньому, яке ми з вами очікуємо, чи в минулому, хоча дійсно ми все це очікуємо. Якщо дитина не хоче з нами розмовляти в даний момент якийсь, то варто не примушувати її до розмови, бо дитина має право не хотіти розмовляти і не примушувати її до чогось іншого, а дати дитині зрозуміти, що ми готові з нею розмовляти, готові її підтримувати, що ми відкриті до стосунків з нею. І коли їй буде необхідна наша участь побути поряд з нами, ми завжди до цього відкриті. Тобто давати такий посил дитині, сказати дитині, що якщо захочеш поговорити, приходь, ми з тобою поспілкуємося, щоб вона відчувала, що вона може це зробити, коли їй це потрібно. Але коли ми примушуємо дитину, то все, що через примус, не має ніякої користі і ніякого бажаного результату воно не принесе. Будуть тільки негативні відчуття, залишатися негативний слід від цих розмов.
Якщо ми говоримо з вами про навчальну діяльність наших дітей, про їхнє навчання, то треба розуміти, що в період стресу, який в них і продовжується зараз, поки триває війна, то їхні навчальні досягнення будуть нижчими, тому що ресурсу на навчання набагато менше, організм не може так вчитися, як вчився раніше, принаймні нервова система не готова до тих навантажень, які були, і засвоєння інформації відбувається довше, тому діти повинні бути в такому стані, що їх розуміють в цьому батьки. І з приводу школи, навчання в цей період і зменшуємо з вами вимоги до наших дітей. Якщо є проблеми з вивченням нової мови, то тут ми знову працюємо за схемою, яку я вже вам сьогодні розповідала. Тобто ми починаємо з того, що вчимо мову самі для себе. Якщо ми знайшли для себе мотивацію, що я вчу мову тільки тому, що я зараз знаходжуся в цій країні, цього достатньо, щоб я вчила нову мову і активно її вчимо, то ми вже даємо гідний приклад в цьому нашій дитині. Якщо дитина відмовляється вчити мову, тоді ми можемо їй пропонувати певні такі завдання цікаві, інтерактивні з приводу нової мови. А ще, якщо ми знайдемо, які інтереси дитини ми можемо зараз в новій місцевості реалізовувати, можливо, певні секції, спілкування з однолітками, можливо, якісь ігри, тобто те, що дитину цікавило раніше, можливо, зараз в неї і змінилися інтереси. Або ті, що були раніше, якщо вони активні для неї, або ті інтереси, які в неї є зараз. І коли ми починаємо знаходити місця, де дитина може свої інтереси реалізовувати, то вона з цією діяльністю, яка їй подобається, обов'язково буде вчити і мову. І це буде вивчення мови з позитивним емоційним таким відчуттям і буде мати гарний результат. Можливо, можна знайти, для чого дитині варто знати ту нову мову. Якщо навіть ви можете це пов'язати не з війною, не з змінами, пов'язаними з війною, а можливо, взагалі для того, щоб дитині щось можна було дізнатися. От, наприклад, один хлопець захотів знати англійську мову, хоча раніше погано її вчив, це для того, щоб дивитися контент і читати книжки на англійській мові з сфери IT і програмування. І це був достатній для нього привід, щоб він зайнявся цією мовою. Можливо, ви знайдете якийсь такий мотив для вашої дитини, для чого їй треба буде знати ту мову. Якщо для вас цей варіант підходить, то мотив буде у дитини достатньо сильний.
Принаймні, знаходимо цікаве заняття для дитини в мовному середовищі з новою мовою. І тоді, коли дитина займається тим, що їй цікаво, в неї емоційний стан буде позитивний, і в цей момент мова буде вчитися набагато краще з вищою продуктивністю. Вірте у вашу дитину, довіряйте їй, що вона впорається з тими важкими ситуаціями, які бувають у її житті. І вона адаптується до нових умов життя, якщо ви станете для неї підтримкою, тією людиною, до якої вона може підійти і отримати те, що їй необхідно для своєї душі. Тож ми з вами сьогодні говорили про те, як допомогти дитині адаптуватися і жити в нових умовах життя. Говорили з вами про те, що варто починати з себе, адаптовуватися самим, щоб ми могли більш якісно проживати життя там, де ми з вами знаходимося. Говорили з вами про те, що важливо бути в моменті тут і зараз, бо це самий сильний момент в нашому житті, коли ми можемо щось робити і на щось впливати. Говорили про атмосферу підтримки, яка повинна бути відносно нашої дитини. Говорили з вами, що варто привнести те, що було в мирному житті, якісь моменти з мирного життя привнести в життя дитини зараз. Не вимагати успіхів у навчанні у дитини, поки ми знаходимося в цьому стресовому періоді. Щось нове вводити у життя дитини поступово, без того, щоб ми спішили щось зробити, і обов'язково дивитися на зворотній зв'язок, дивитися, як при цьому відчуває себе дитина, чи їй це підходить і що вона хоче справді. Говорили з вами про те, що якщо ми хочемо чомусь новому і новій мові допомогти дитині вивчити нову мову, то треба це робити в тій діяльності, яка дитині цікава. Тоді це буде їй засвоюватись дуже гарно. Якщо ви хочете більше знати практики стабілізації, тобто ті вправи, які допомагають повертатися тут і зараз, то в щоденних відео у групах підтримки для батьків безкоштовних ви можете про ці вправи знати, їх вивчати, їх використовувати. Посилання на ці групи є в описі до цього відео і з'явиться в першому коментарі після закінчення цієї трансляції. Я дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами. Бажаю вам найкращого, приємного, теплого відчуття всередині вас, відчуття, що ви вже адаптувалися на новому місці, і відчуття, що ваша дитина відчуває себе приємно поряд з вами. Хай вам щастить, добрих, щасливих, приємних взаємовідносин вам, мирного неба усім нам. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. На все добре, до побачення.